Нова історія. В Україні світ побачив альтернативний підручник з історії для школярів десятих-одинадцятих класів. Щоправда, підручник не є рекомендований Міністерством освіти. Книжку уже бачили і новини.
Друге доповнене і виправлене видання. Над книжкою працювали ретельно, тому автори певні, у їхньому підручнику є те, що цікаво і необхідно знати юним українцям. Одним з авторів є народний депутат України Юрій Михальчишин. Він написав розділ «Україна в умовах незалежності».
Приємним сюрпризом для читачів стануть параграфи, присвячені маловідомим, маловивченим сторінкам історії ХХ століття. В першу чергу ексклюзивний параграф про події в Холодному Яру. Цікаві дуже сторінки історії Закарпаття.
Посібник не є альтернативним, він просто відновлює статус-кво, який є наслідком останніх двох десятиліть, підсумовує значний етап розвитку історичної науки в Україні.
Грифу «Рекомендовано Міністерством освіти і науки України» у підручнику немає, та автори певні, школярі дослухатимуться до їхнього друкованого слова.
Даємо в книгарні, хоча дуже часто книгарні так якось так обережно ставляться до, до цього проекту. Ми поширюємо, тобто люди замовляють через інтернет.
Книжка не є дорогою, коштує п'ятдесят гривень. Плани у творців наполеонівські. Кажуть, що напишуть історію для учнів усіх класів. Оксана Василик, Анатолій Лопаченко. Новини.